Окей, сьогодні мова піде про контекст. Сьогодні я спробую вам пояснити своїми словами, як я розумію взагалі цей клас і його сенс існування в Android. Спробую пояснити деякі моменти, які мені були неочевидними на той час, коли я займався питанням вивчення Android. І попутно розповім взагалі, для чого він нам потрібний, як ним правильно користуватися, його потрібно боятись чи навпаки радуватись тому, що він у нас є, він нам друг чи ворог. А, ну і взагалі, якби загальна інформація про контекст, яка вам потенційно, можливо, буде корисна і цікава в рамках там проходження інтерв'ю або просто вивчення а, самого Android. Не забудьте підписатися на мій канал, обов'язково поставте лайк, а ми починаємо. Власне, перше, що нас цікавить, це що таке взагалі контекст. Для початку нам дійсно потрібно розібратися з таким банальним і простим питанням, що таке контекст в цілому в Android, так? І для того, щоб це зробити, нам потрібно буде трішки забіжати наперед і відповісти на таке питання. А що взагалі контекст нам дає? Що він для нас робить? Як ми взагалі його використовуємо? Що це таке в цілому? І насправді відповідь багато чого він для нас робить, багато для чого ми його використовуємо. Для прикладу, контекст допомагає нам показувати діалоги. Контекст нам допомагає запускати Activity, запускати сервіси. Використовуючи контекст, ми можемо реєструвати або відправляти broadcast-ресівери. Так, далі, що ми ще з ним можемо робити? Ми можемо з ним інфлейтити леяути, якби це банально не було, але ю ай до Compose інфлейтились завдяки контексту, грубо кажучи, так? Тобто, ну, всередині самої функції там інфлейти використовується контекст, тобто він там потрібний. А далі ми можемо загружати різного роду ресурси, а це на хвилиночку картинки, різні файли з системи Android, ті ж леяути, строки, кольори, діменси, теми. Коротше, все-все-все, що у вас є в папці res. Тобто контекст, в принципі, охоплює велику частину Android, з якою нам потрібно, в принципі, щодня працювати. Тому в цілому контекст виглядає, на перший погляд, як дуже така класна виручає комната, яка допомагає нам, ну, буквально з усім. Так чому ж я так неоднозначно сказав на початку, друг він нам чи ворог, боятися чи не боятись? Справа в чому? Насправді, правда десь посередині. Тобто, ну, якби нам боятися його не потрібно, але потрібно підходити осознано до того, як саме ми його використовуємо, тому що банально неправильний менеджмент того, як ним користуються люди, призводить деколи до досить великих наслідків. Тому я би на це питання відповів так. Все залежить від того, як ви це робите, і користуватися нам в будь-якому випадку прийдеться контекстом. От. Але це потрібно робити як мінімум правильно, як максимум використовувати його поменше. Тобто намагатися мінімізувати його використання в проєкті. При неправильно написаному коді навколо контекста можна насправді отримати досить великі наслідки а, у вигляді великого і важкого рефакторинга. І повірте мені, це буде досить великим челенджем, і ви будете багато разів жалкувати про те, що раніше ви не думали над цим класом і його використанням а, так пристально, я б сказав, навіть так. Про які наслідки йде мова? Ну, я би виділив буквально декілька таких основних а, проблем з контекстом, які я бачу буквально від проекту до проекту. І перше із таких наслідків – це банально велика залежність від цього класу. А, дуже часто програмісти зловживають цим класом і використовують його буквально всюди. Чому? Тому що він насправді досить зручний, і він а, при написанні якби базових якихось речей в проекті, ну він аж прям манить. Треба його і туди додати, і сюди додати, і так буде зручніше, а так не хотілося би писати, тому давайте передамо контекст і так далі. І потім в кінечному результаті виходить так, що дуже велика кількість класів, функцій, різних хелперів, враперів, коротше, всяка всячина буде в собі тримати контекст, і ви його всюди будете передавати, і це все буде за собою тягнути велику нечитаємість кода, багато перевикористань того, чого не треба і так далі. До чого я веду? Велика залежність від цього класу – це не є дуже добре. Тобто це потрібно мінімізувати і по можливості якісь робити свої, можливо, якісь врапери для того, щоб це допомагало вам писати, грубо кажучи, один раз імплементацію, а потім її всюди перевикористовувати, або щось навколо от такої от ідеї. Тобто загальний посил в тому, щоб робити мінімум речей в різних місцях з контекстом напряму. Друге, це, другий наслідок – це те, що при неправильному використанні контекста у вас буде неможливість нормально протестувати код. Дуже часто контекст і взагалі Android Things різні, да, як я бачу, всюди піхають в view-модельки і тому подібні речі, де, навіть не речі, місця, перепрошую, тому подібні місця, де не потрібно, щоб воно було. Воно призводить до того, що потім ви просто не зможете нормально протестувати ваш код, покрити це все нормально тестами. Там можна танці з бубнами, підключати двадцять тисяч різних бібліотек для того, щоб це упростити і якби ігнорувати неправильність написання коду і так далі. Можна, сто відсотків, але це, скоріш за все, таке вже якби реакція на наслідки. Тобто, по-хорошому, такого робити не потрібно, і потрібно розуміти, що його потрібно мінімізувати. Знову ж таки, я, можливо, десять разів вже повторяюся, от, але якби це такий основний, мабуть, посил від мене, мінімізувати його використання, і уж точно не треба його піхати в view-модельки, не треба там використовувати, витягувати ресурси з нього і робити тому подобні речі.
І третій такий наслідок – це те, що його неправильне використання, це, ну, грубо кажучи, порушує якісь такі базові концепції clean code і принципів Solid. Можливо, трошки наперед забігаю, можливо, не варто цю тему зараз розкапувати, тому що це все-таки відео для початківців, але якщо раптом десь колись ви вже з цим працювали, або, можливо, ви вже такий бивалий, да, Android-програміст, який розуміє, про що йде мова, то, грубо кажучи, використовуючи неправильний контекст, ви просто порушуєте такі базові а, принципи розробки сучасної, які потім призводять до великих наслідків, великого рефакторинга, великої залежності, неправильного використання не в правильних місцях тощо. На перший погляд кажеться, да пофіг, нічого такого, але ні, повірте, потім, коли прийде час і треба буде це якось змінювати, бо неможливо буде це підтримувати, дуже бобо буде, буде бобо, прям все. Тому краще так не робити. Тож давайте повернемось до першого питання і знову його я спробую задати, що таке контекст. Я спробую ще раз відповісти на це питання, уже основуючись на цій інформації, яку я вам зараз озвучив. І я би так сказав, контекст – це клас-посередник, який дозволяє вам, він надає навіть вам зручне ей пі ай для користування ресурсами Android, тобто там навігацією, ресурсами в проєкті, та й взагалі іншими можливостями по типу запуск Activity сервісів, бродкастів, показ, контекст, цього не контексту, перепрошую, пермішенів, алертів і так далі. Тобто це такий клас-посередник, на якому прям відбувається така розвилка і через нього все проходить. Наступне, що потрібно розглянути, це таке як Context Visibility Scope. Насправді такого поняття немає, я його частково придумав, просто основуючись на того, на тому, що я це так бачу і розумію. А що я маю на увазі під цим поняттям Visibility Scope? У контекста є свій Visibility Scope, я не знаю, як це перекласти, як область видимості, за яку він відповідає. Тобто, якщо перевести це все на досить такі прості приклади, я колись наводив приклад з будинком, мені здалося, що це досить такий був зручний і наглядний приклад, спробую ще раз його використати. Представте собі, що у вас є будинок, в будинку є кімнати. А ваш будинок – це умовний scope application цілого. Тобто у вас є контекст, application контекст, і це ваш будинок в цілому, загальна така площадь ваша. От. А далі, наприклад, кожна кімната ваша – це ваша activity. Тобто ваш додаток в цілому – це набір е, різних activity. Аналогічно, ваш будинок – це набір різних кімнат. В одній кімнаті ви миєтесь, в другій кімнаті ви спите, в третій кімнаті там ви працюєте, в четвертій їсте. Да, вона називається кухнею, але по факту це кімната. От. А, схожа ситуація в Android. У вас є додаток, в цьому додатку є свій контекст, і в додатку є різні activity. У кожної activity є свій міні-контекст, грубо кажучи. А таким чином, у нас виходить так, що у нас є application контекст і звичайний контекст. Виходячи з того, що я зараз сказав, application контекст, він один і на весь додаток, він доступний всюди. А activity контекст, він знаходиться в рамках одного activity. Що це нам дає? Це нам дає можливість менеджити різного роду ресурси таким чином, щоб ми могли деякі речі створювати, запускати, працювати з ними, а потім видаляти з пам'яті і уходити з цього місця в рамках одного activity, аналогічно робити в рамках другого activity, але при тому у нас є можливість, якщо нам потрібно зробити щось довготривале або загальнодоступне, або один раз на весь е, життєвий цикл нашого додатка, ми можемо це робити на рівні е, application контекста, грубо кажучи, да? Тобто в скопі нашого application контекста. Розповівши вам цю історію, я трішки забіжав наперед і відразу відповів на питання, які є контексти і чим вони відрізняються. Трішки підсумуючи це, я хочу ще раз просто наголосити, що є application контекст, який доступний всюди, і він живе протягом вашого application повністю. А є звичайний контекст, тобто як activity контекст, грубо кажучи, да? Він живе від activity до activity, і він на кожному activity свій і різний. Окрім цього, в них є невелика функціональна відмінність, а саме те, як потрібно і коли потрібно, які з них використовувати. Тобто один краще підходить для запуску довготривалих процесів, другий краще запускати саме на Activity, там для навігації, для запуску алертів тощо. Для економії вашого і мого часу я от зараз вам на екрані показую скріншот того, де який потрібно робити. З вашої ж сторони можна просто звернути на це увагу, запам'ятати і просто це використовувати як правила того, як цим потрібно користуватися. Якщо раптом вас цікавить більш детальна інформація про те, як це працює під капотом, є два варіанти. Перший, або пишіть в коментарі, я спробую розповісти, або в наступному відео більш детально розкажу, як саме і чому там є різниця під капотом. Або загугліть це питання самі. Насправді це буде досить цікавий челендж для вас, як для початківців, розібратися в якійсь темі і для себе зрозуміти, чому є там різниця і яка, власне, вона є. А на цій ноті я буду завершити це відео. Нагадую, що всі вихідні матеріали знаходяться на Патреоні і на GitHub. Посилання, звичайно, будуть в описі до цього відео. Також у нас є група з Android-девелоперами. Рекомендую підписатися туди, там ви зможете знайти багато однодумців, хто також вивчає Android. В принципі, у мене на цьому все, тому до наступних зустрічей. Пока-пока.